Чергу буде там не економіка, там буде безпека. Якщо казати про економіку, про інвестиції, основним інвестором в Донецьку і Луганську область протягом найближчих багатьох років буде держава. Держава буде інвестувати в безпекові складові, щоб не казати, що це там військова складова, давайте назвемо її безпекова. Одним з факторів, який ем, допомагає нам тримати Донецьку і Луганську область, є агломерація, або, так як вона не визначена у нас в законодавстві, давайте казати про те, що це промислові підприємства, кластери і так далі. Е, наші військові це розуміють чудово і розуміють науку і філософію цієї війни. Чи потрібно нам буде це враховувати далі, коли ми будемо відбудовувати міста? сто відсотків потрібно. Проте е, все змінюється дуже швидко, в тому числі, якщо ми з вами пригадаємо дві тисячі чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік, як почалась, починалась війна, якщо ми проаналізуємо двадцять другий рік, як вона повномасштабна війна продовжилась, по інтенсивності і по застосуванню зброї, це вже зовсім інші види війни. І застосування зараз активне Б П Л А з двох сторін, воно свідчить про те, що можливо агломерації, як в тому числі форпости, ми маємо розглядати і на цій території. А в першу чергу вони мають бути пов'язані з безпековою ситуацією. Я не хочу казати зараз про те, що це там, питання, яке там вирішено і так далі, але як варіант і як відповідь на питання, чому ми маємо це робити, і яким чином, і які міста ми маємо відбудовувати, точно ми маємо це розглядати. Дякую.